Зоряну нічку, коротку і вічну, квіти розквітли гожі, білі лелії, здійснені мрії і королеви рожі. Трошки, трошки цвітуть волошки, як ніколи п'янкі матіоли, і троянди, святкові гірлянди, орхідеї, незвідані феї, квітнуть опівночі знову зоряну нічку казкову, квітнуть опівночі знову зоряну нічку казкову.
Серед моря квітів, серед моря трав весело шуміти запашним вітрам. Серед моря квітів бджіл гудуть рої. Літо моє літо, співанки мої.
Здравствуй, ягідне літо, ти гостей скоріш зустрічай, поспіває суниця, зацвітає іван-чай.
Нехай іскриться на галявинах смарагдова роса, у берізок зеленіє шовкова коса.
Нехай кличе річка прохолодою, сонце ллється через край, а в колосках огрядних зріє смачний, пишний коровай.
Здрастуй, літо, море світла, сонця, повітря, тепла. Чекає тебе в гості з нетерпінням дітвора.
Привіт, друзі!
Привіт, хлопчики і дівчатка!
Здравствуйте, чепурні та веселі!
Ми вітаємо вас з прекрасною порою року, літом, з часом дивовижних пригод і відкриттів.
Дуже щиро хочу всіх привітати з початком літа, а також всіх діточок міста Новодністровська з Міжнародним днем захисту дітей. Це не дарма, що літо якраз починається саме таким чудовим, прекрасним святом. І я бажаю, щоб влітку ви всі оздоровились, змужніли, підросли, щоб ви знайшли хороших вірних друзів. І обов'язково, щоб літо подарувало вам безліч приємних, гарних вражень.
Я сердечно вітаю усіх з початком літа, з Міжнародним днем захисту дітей. Бажаю вам бути здоровими, міцними, веселими, запальними увесь літній період і так збагатити своє тіло і свою душу здоров'ям і враженнями, щоб вам їх вистачило на наступний такий довгий, такий нудний навчальний рік.
Удивительное рядом в галактическом окне. Простираем его взглядом, притирая глаз к трубе. Ждем урока, как затмение, в космос совершим набег. В неизведанном рвении ищет детство человек. Мир учитель, астроном, наша школа, космодром.
Запрошуємо вас, діти, відправитися з нами в країну дитинства, де збуваються всі мрії і трапляються дива. Отже, збирайтеся всі на ранковий потяг. Поїдемо поїздом, уявляєте, так класно. Ой.
Такое? І куди це ми потрапили?
Навіть і не знаю. Я лисиця Аліса, а це...
Так, так, так. Ви нам зуби тут не заговарюйте. Кажіть, де золото?
Яке золото?
Яке, яке золоте? Ну то ще Буратіно закопав. П'ять сольдо.
Вибачте, але куди ви йшли?
На поле чудес.
Але це не поле чудес, це країна дитинства.
Мяу. Ну і куди ти мене привела?
Ну, звідки я знала, що ми сюди потрапимо?
Звідки я знала, звідки я знала?
Дорогі гості, не сваріться. Сьогодні ж таке свято.
Яке сьогодні свято?
А ви що, не знаєте? Ну, а якщо добре подумати?
Дайте подумати. День запеченого оселедця? Ні, ви не праві.
Сьогодні день копченого оселедця.
Що ви, що ви? Ви знову помилилися.
А який сьогодні день?
Дітки, давайте нагадаємо нашим друзям, гостям, яке сьогодні свято. 1 червня, День захисту дітей.
Ми зараз вирушаємо у подорож у країну дитинства, де багато різних ігор, чудес та інших пригод. А ось ви любите гратися?
Так, ми дуже любимо гратися, особливо з рибками та мишками. А от кіт Базиліо, напевно, з курочками. Ми дуже любимо гратися в ігри, де проявляється спритність, кмітливість та вправність.
Ми запрошуємо вас з нами в країну дитинства.
Ура!
О, вже й перша станція. Станція ігрова. Ой, дітки, ви ж так любите гратися, так? Ви любите гратися? Молодці! Вмієте гарно жбурляти сніжки, так чи ні? А камінням по вікні? Тут так, а тут ні. Один, два, три, почали! Не підходимо. Лисичка, не давай підходити, не давай підходити. А ось і наступна станція «Два притопа, два прихлопа». Для вас вихованці танцювального гуртка підготували дуже веселий танець.
Here I am, my life belongs to corporations. Open space and stars can be my decorations, yeah. I'm Mickey, Mickey Mouse. Click on me and you can see I'm not expensive. I want you, I hope you want me too, so be my guest. I'm Mickey, Mickey Mouse.
Добре те, що в нашій річці синя не брудна вода. І мене матуся рідна після школи зустріча. Добре гратися на дворі, добре вчитися у школі.
Добре плавати в ставку. Добре те, що я живу.
У бабусинім буфеті і варення є, і мед. Умостившись на паркеті, Іра зиркнула в буфет. Десь на кухні баба Женя, тут якраз її нема. І припала до варення тиха Іра крадькома. Набере його у жменю і швиденько з-під тишка заховає у кишеню голубого фартушка. Чи не йде бабуся Женя? Погляда через плече. А варення із кишені черевички вже тече. Баба глип через дверцята і аж кинулась вперед. Що це тут за поросята поналазили в буфет? Я залізла недалечко, фартушок Іринка мне, а та бабка, що з краєчку, заваренила мене.
А дитина отримує цукерочку. Дитині одну цукерку. Так, і виходять, а дорослі просто йдуть. Молодці! Я прошу діточок цього ряду вже готуватися. Вже будете швиденько, швиденько, виходимо швиденько.